Шановні краяни, вітаю вас з Новим роком, з Різдвом Христовим. Бажаю, щоб в новому році проблеми і невзгоди обходили наші оселі стороною. Особливо, щоб в наші оселі не приходили якісь юридичні і фінансові, економічні проблеми. Щоб в новому році ми, як нація, весь наш край гуртувався разом. Щоб ми трималися разом однієї позиції, разом ми є сила і оптимістично дивились вперед. Разом ми зможемо все і всього-всього нам найкращого в цьому році. Головне моє бажання, щоб в цьому році серед людей, серед наших земляків було більше тепла, було більше добра в спілкуванні. В радянський період, я згадую, немає за що шкодувати, період був важкий, але були тепліші стосунки між людьми. І зараз, мені здається, цього нам дуже не вистачає, особливо в такий важкий період, як є зараз. Тому ми мусимо гуртуватися, мусимо бути всі разом, мусимо випромінювати кожен позитив в цьому новому році. І тільки разом на цьому позитиві йти вперед. Тільки разом, тільки крокуючи разом, ми зможемо досягнути перемоги в такій важкій ситуації, в якій зараз знаходиться наша держава. Сподіваюсь на все краще в новому році. Я переконаний оптиміст і бажаю вам всього-всього найкращого. Хай вам щастить, до побачення.